Зараз ми знаходимося в одному із господарств на посівах озимого ріпаку. Ріпак висівався дев'ятнадцятого серпня. Попереднім був озима пшениця. Ми вже маємо дружні рівномірні сходи. Фактично на сьогодні ми маємо густоту п'ятсот тисяч. По фазі розвитку третій справжній листок. Проте є проблема, яку потрібно на сьогодні усунути, це падалиця пшенички. Фактично по фазі розвитку ми маємо три листочка, тобто це вже наближається до, вона до фази кущення, де її стійкість до гербіцидів малої дози зменшується. Тому тут буде необхідно буде внести продукт Дефенда Харума вже в дозі один і один — один і два літра, щоб забрати падалицю пшенички як конкурента.